Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, нарешті, я в лісі. Погляньте, який гарний весняний ліс. З одного боку, все це дуже класно, але з іншого, для нас, для шукачів, скарбошукачів, це вже стає не very good, тому що лізе листя, трави стає більше і більше, ліс вже проглядується не так, ну скільки метрів 30, максимум 40. За 50 я вже не бачу, що, де і як відбувається. А я люблю не то, що контролювати ситуацію, а просто бачити рельєф місцевості і визначати, де мені, ну, як здається, буде цікавіше. Ну, що ти зробиш? Проти законів природи не попреш, тому маємо те, що маємо. І, відповідно, будемо ходити, ну, як уже вийде. Прилад зібраний. Я знову сам. Знову один з відомих всім вам лісів. Битий, перебитий, хожений, перехожений. Восени я в ньому був один раз, а загалом не був давно. Тому вирішив піти сюди. Головна причина — це те, що з машиною в мене поки ще не вирішена проблема. І якось мені стрьомно їхати далеко, щоб і звідси потім прийдеться когось шукати, щоб тягли. А як здалеку, то взагалі. Ой. Пташечки співають. Так ось, по-перше, машина, по-друге, заростають ліси. Ну, далеко їхати, знову трава і не вийде так ходити, як хотілося б. Але раніше в мене просто не виходило. Сюди додаємо ціну на бензин останнім часом. Ну, тому ось так. Будемо ходити тут, намагатись щось знайти і, звичайно, все цікаве я вам буду показувати. Тому, кому цікаво, вмощуйтесь, як казав дід Панас, позручніше і поїхали. Шановні глядачі, погляньте, які краєвиди.
Просто шикардос. Такі балки пологі, схили. Але нема сигналів, як не дивно. Ходжу вже 40 хвилин, не було жодного кольорового. Декілька чорних копав такі сумнівні. Гільза була ржава і якийсь шмурдяк. Планочка якась залізна. Шановні глядачі, традиційне чаювання в лісі. Печиво і зелений чай з лимоном. Проходив я 1,5 години. Знову показую вам краєвиди. Гарні такі місця, ну реально гарні, де мало б щось би бути, але нема нічого. За ці 1,5 години от у мене було два залізних сигнали, я вам казав. Он тільки що десь отам знайшов патрон від ППШ і трішки вище гільза ППШ. Он там, де прилад стоїть, також якийсь шматок залізяча. Кольорових сигналів немає геть. Взагалі. Отут два було, всього два сигнали. Гільза і... Причому я копав, я розумів, що то буде гільза. Ну, а ППШ патрон, то да, я думав, можливо, щось цікаве, але виявилось не цікаве. То таке буде в мене відео незвичне. Точніше, мабуть, звичне. Да, без знахідок. Хоча, повірте, раніше, коли не знімав, та навіть коли знімав, уже були цікаві знахідки. Просто ви там зайдіть десь далі, старі відео погляньте, там є. І в мене були непогані, і причому дуже непогані. І камради знаходили прямо класні знахідки. Тому ми шукаємо і не здаємося. Ще часу у нас предостатньо, тепло, кінець квітня, то сьогодні у нас яке? 19, здається. День довгий, можна ходити, аби тільки знахідки були, ходити можна довго. Друзі, хожу майже 3 години. Сигналів кольорових, я вже вам говорив, практично нема. Ось був тільки що чорний сигнал, але закидувало в колір. І вилетів мені замок. Ну, наскільки я розумію, то замочок відносно старий. Така цікава в нього дужка. Та фокусуйся ти, зараза. О. Бачите, не пряма, ну я маю на увазі не кругла, а так коване швидше всього. Ось такий замок. І ось купа залізяк. Єдине цікаве, я вам зараз покажу, якщо дістану.
О, ось такий вилетів мені ніж зламаний. Не можу однією рукою, хоч ти умри. Ось, друзі, такий ніж. Ручка латунна, ще й там якісь залишки, чи то посріблення, чи то хто знає. Оце з цікавого, а то залізяче різне, то взагалі ж нічого не було перші 1,5 години. А це отут от лазю. Там перед цим були хащі, такі вирубка, але така, що можна ходити. То там багато було проволоки різної, проволоки і залізяк. А тут от трішки пішли ніби сигнали такі відносно цікаві. Тому ви вже вибачайте, відео буде отаке, я думаю. Мабуть, знахідок класних сьогодні не буде. Друзі, бачите, вилетіла мені ось така цяцька по війні стріляна. Я знаходив восени щось схоже. То мені коментував там камрад, що це якийсь там підствольний постріл, гарматка якась така. Забув, як називається, ну, одним словом, не мені, нікому воно не треба. Але знахідка. Друзі, все, вирішив я йти на вихід з лісу. Сигналів кольорових практично не було. Якщо це були кольорові сигнали, то це були гільзи. Знайшов, та не знаю, 3 чи 4 всього гільзи. Зазвичай багато їх ППШ. Це 3 чи 4, один патрон ППШ. Залізяки різні. От саме цікаво я вам показав, що от хіба то знахідки. Але то от, ну, єдине, що реально, реально знахідка, а не шмурдяк якийсь. До речі, сьогодні тестував штуку. Ось дивіться, гачок такий на така гумова, не знаю, як сказати.
Схоже, як, знаєте, як від експандера. Ось іде у мене воно все це шлея через плече. Знизу тут карабін, отим гачком зачіпається. І така собі розгрузочка. Спеціально для того, щоб зменшити навантаження на руку. Купив у китайців, розпаковував, вставлю сюди, ну там нічого такого нема, просто показав 2 хвилинки та й все. Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, приїхала мені посилочка від китайців. Що в ній зараз я відкрию і подивимося. Дивіться, якийсь гачок з гумою, якийсь ремінь з карабіном і ще якийсь ремінець також з карабіном. Що це таке, друзі? Це розгрузка для металошукача. До речі, ще тут якийсь є папірець. А тут у нас іде інструкція, як все це треба скласти докупи і використовувати під час копу. Звичайно, англійська мова підписано, а то все йдуть ілюстрації, світлинки. Як воно все це зараз я показувати не буду, але щоб ви розуміли, да? Такі досить якісні, як на мене, матеріали. Все прошите, прогумоване. Ось тут, де воно буде на плечі, м'якеньке все. Ну, одним словом, виглядає досить пристойно. Як насправді, подивимося, покажу в лісі. Чому вирішив, я вже говорив, що в нокти, в легенді, не знаю, як в інших, мені не подобається геометрія. Тут іде пряма штанга і ручка йде доверху. І коли довго ходиш, то відповідно велике навантаження на руку. Для порівняння, в тієї ж самої 705-ї тюрки, ви знаєте, та частина, що на яку лягає рука, да, тобто де підлокітник і ручка, воно йде знизу, а потім штанга ця така йде S-образна. Тобто вона вигнута вверх, ручка пішла, і потім повертається знову до катушки вже зверху руки, не знизу, а зверху. І відповідно, ну, як на мене, в такий спосіб навантаження на руку інше. Я ходив набагато довше, і рука не так замарювалася, а з легендою після 3 годин вже починає, ну, реально важко ставати. Тому вирішив, принцип дії, як Оцей ремінь для мотокоси. Через плече перекинули, одягнули за допомогою цих карабінів і оцієї гумової штучки, воно все кріпиться, ну тільки вибираємо довжина, яка вам треба. І він, виходить, трішки ніби підвисає у вас над землею і не так важко на руку. Як воно насправді працює, зручно, незручно, все скажу після того, як попробую. Реально працює. Проходив я небагато, звичайно, 3,5 години, але тим не менше рука не заморилась зовсім. Так що, якщо... Ну, давайте я ще, можливо, разок скажу і тоді вже остаточно. Да, так, щоб реально, як завжди, 5-6 годин. Де схили, звичайно, то трішки воно не працює, тому що рука ж піднімається і, відповідно, немає натяжки. А коли по рівному ходиш, то дійсно воно притримує. Зручно, коли ти зупинився, металошукач відпустив, він висить, не падає на землю. Тобто, якщо ти зупинився там, глянуть годинник чи ще, взагалі прикольно. Ціна там 300 гривень, то. Але не знаю тепер, коли буде наступний виїзд, тому що, як бачите, все зеленіє. Поблизу їхати мені навіть не хочеться. Ось сьогодні я поїхав максимально близько. Можна було трішки далі, там цікавіше, але враховуючи, що в цьому лісі я давно не був, то вирішив. То бачите, все-таки можна було і не їхати. Але реально відпочив від того всього. В лісі дуже класно, погодка клас, тепло, птички співають. Ну, одним словом, рай. Ходиш, відпочиваєш і забуваєш навіть про тих підарасів. Ну, ось так. Все, йду до машини. Прощаюсь на цьому з вами. Можете ставити дизлайки, але, ще раз повторюсь, це навіть не коп, а така більш прогулянка лісом була. Всім, хто дивиться, велике дякую. Підписуйтесь на канал, кому не важко. Коментуйте, критикуйте. Друзі, бережіть себе, тримайтесь, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!